Напередодні Великодніх свят військові добровольчого формування Черкас і району присягнули на вірність побратимам, українському народу та державі. Вони урочисто зачитали священні слова, які більше не мають права порушити. Юлія Дзюбло відвідала урочистості.
Добровольчі формування або ДФТГ – це не територіальна оборона. Це добровольці, які з певних причин не можуть нести службу на фронті. Проте вони забезпечують правопорядок на території міста та Черкаського району. Перед Великодніми святами для добровольців 5-го загону провели урочисте складання присяги.
В нашому саме загоні приймають присягу, здається, 17 чоловік. Це новобранці, які от просто або не підходять на військову службу за віком, за здоров'ям, не знаю, от яких не взяли туди в ЗСУ на війну. Це ті, хто от можуть хоча б боронити своє місто.
Валерій Холоденко – командир ДФТГ, в якому 22 загони. З його слів, такі заходи дозволяють новобранцям упевнитись у намірах один одного.
Для добровольців, ну, ви розумієте, присяга – це, скажімо так, це не права, присяга – це обов'язки. І обов'язки захищати народ, захищати державу, захищати територіальну цілісність і виконувати ті задачі, які ставляться командуванням.
Серед військових є жінки. Таміла – одна з добровольців, яка приймає присягу. Каже, хвилюється, адже для неї це більше, ніж просто слова.
Трошки хвилююся, звичайно, але в мене гордість. В мене гордість за те, що я сюди прийшла, за те, що я стала у ряди на захист своєї батьківщини. І я, в принципі, дякую всім, хто мене підтримував, хто в мене вірить. І так само я вірю в людей і дякую також їм.
Скорпіо приймав присягу рік тому, але досі пам'ятає ті відчуття, тому розуміє хвилювання новобранців.
Як я приймав присягу, як в мене відчуття було, як в перший раз йдеш в перший клас. Переживання, ти знаєш, що ти приймаєш присягу для народу, що ти должен все, як сказати, виконувати всі обов'язки, військові зобов'язки, ну і не забувати, що треба допомогти і цивільним людям.
Добровольчі формування територіальних громад – це воєнізовані підрозділи, сформовані з людей, які проживають на території громади. Командир ДФТГ 5-го загону на псевдо Одін каже, що порушників комендантської години дуже багато.
Ми патрулюємо місто з поліцією. Ми з перших днів почали патрулювати місто з поліцією. За цей період часу ми багато чого зробили для міста. Тобто ми очистили від наркотиків, від гральних закладів і тому подобних речей. За одну зміну ми виявляємо близько 40-50 порушень за ніч. Це не враховуючи те, що ще люди, які переносять наркотичні засоби, а також зброю.
Кожен, хто складав присягу, отримував спеціальний шеврон. Багатьох присутніх відзначили подяками. Серед них і Єгор, який передав військовим знайдений дрон.
Ми з друзями там були, і коли ми йшли, то ми знайшли його. І потім ми його заховали, але я потім вже розповів, і Передав цього дрона. Бо ну, він мені не потрібен, а на ньому може бути щось, що, ну, щоб допомогти.
Крім несення служби у громаді, є представники ДФТГ, які за власним бажанням відвозять допомогу для Збройних сил України на нуль. Вєталь каже, завдяки небайдужим та пані Любові Коваленко зі Степанків за день зібрали необхідні продукти.
Я туди як їздив, то і буду їздити. І зараз теж хочу згрупувати вже свою групу. Ось людина дала цей ось автобус, Тетяна дала сітку, щоб її можна було край, бо він білий, щоб ніде не прилетіло. Бо тільки там, ну, можна туди самим поїхати і самим можна не вернутися. Це я вам кажу точно. То, що я туди їздив, я це вже знаю. І бувало, що і машини в решето вже приїжджали оттуда, та те же саме. Так що будемо їздити і хлопцям возити. А що возить, усе возить.
Щоб вступити у добровольче формування або допомогти військовим на передовій, можна писати на номер телефону, що на екрані. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».